Психологія впливу. Звучить, знаєте, так по-науковому складно, але правда в тому, що її інструменти, вони працюють проти нас щодня. Тож давайте розберемося, що це за магія і як вона діє.
От давайте задумаємось, хто насправді керує нашими рішеннями? Здається, що ми, так, але відповідь може здивувати. Бо навіть просто зараз, коли ми обираємо, що випити, чи просто скролимо стрічку новин, хтось непомітно, але дуже вправно підштовхує нас до певного вибору.
Уявіть, що у нашому мозку є такі собі невидимі психологічні кнопки. І от маркетологи, політики та що там, навіть наші знайомі чудово знають, як на них натискати. А мета завжди одна – почути від нас оте саме «так». І що найцікавіше, часто це «так» зовсім не в наших інтересах. Але що, якби можна було побачити ці ниточки, за які нас смикають? І не просто побачити, а й перерізати їх. Ну, така собі інструкція до нашого мозку існує. І написала її людина, яка вирішила вивести всіх цих ляльководів на чисту воду. Знайомтеся, доктор Роберт Чалдіні.
І знаєте, що в ньому найцікавіше? Чалдіні – це вам не кабінетний вчений, ні-ні. Він на кілька років став справжнім шпигуном, агентом під прикриттям, влаштовувався на роботу в автосалони, рекламні агенції, тобто в саме лігво маніпуляторів. Він, так би мовити, збирав інформацію на передовій, щоб зрозуміти, що ж змушує нас сказати «так».
І ось тут ключовий момент. Мета його книги і нашого сьогоднішнього розбору не в тому, щоб навчити когось маніпулювати. Зовсім ні. Це скоріше щит. Це знання для самозахисту, щоб бачити, коли нами намагаються керувати, і вміти сказати «ні».
Отже, принцип номер один. І він, мабуть, найпотужніший з усіх – це борг взаємності. Знаєте, оце негласне правило «ти мені, я тобі». Це глибоко вшите в нас почуття, що ми просто зобов'язані віддячити за будь-яку послугу. Навіть якщо ми про неї зовсім не просили.
І працює це геніально просто. От, скажімо, вам дають безкоштовне зразок чогось у магазині. Несподівано. Приємно. І все. Пастка закрилася. Миттєво виникає таке легке відчуття боргу. І коли продавець через хвилину щось запропонує, відмовити буде вже набагато складніше.
Плюс 23%. Це не просто цифра з повітря. Було реальне дослідження. Офіціанти, які приносили з рахунком одну м'ятну цукерку, отримували стандартні чайові. А ті, хто повертався і, ніби персонально для вас, давав ще одну, їхні чайові злітали на 23%. Розумієте, справа ж не в цукерці, а в цьому відчутті особливого, неочікуваного жесту.
Добре, поїхали далі. Принцип другий – пастка послідовності. Ох, це дуже хитра штука. Вона грає на нашому бажанні, бути послідовними, щоб наші слова не розходилися з ділом. І от коли ми вже сказали «так» на щось маленьке, незначне, сказати «ні» на щось більше стає психологічно дуже некомфортно.
Є просто хрестоматійний приклад – техніка «нога в дверях». Уявіть, до людей приходять і просять поставити на газоні величезний потворний банер «Водіть обережно». Результат – майже всі кажуть «ні». А тепер інша група. До них спершу приходять і просять про дрібницю, маленьку наліпку на вікно. Більшість погоджується. А коли через кілька тижнів їх просять про той самий величезний банер, більшість погоджується знову. Чому? Бо вони вже сказали своє перше «так».
І це, звісно, працює не тільки з банерами. Ось життєвий приклад. Людина публічно заявляє: «Я буду бігати по 5 кілометрів щодня». Це маленьке зобов'язання, але воно публічне. І тепер, щоб бути послідовним в очах інших і, головне, своїх власних, доводиться його виконувати. А потім тренер каже: «А давай на півмарафон». І відмовити вже майже неможливо. Це ж суперечитиме всьому шляху. І ось, будь ласка, через 3 місяці людина біжить 21 кілометр.
Принцип третій – сила натовпу. Або, як його називають, соціальний доказ. Це наш вбудований автопілот. Коли ми не знаємо, що робити, ми просто дивимося на інших і робимо те саме. Логіка проста: якщо всі туди біжать, значить, там щось є. Якщо всі це роблять, значить, так правильно.
І ми стикаємося з цим постійно. Обираємо ресторан, де більше черга. Сміємося, коли чуємо закадровий сміх у серіалі, навіть якщо жарт не дуже. Купуємо товар, бо у нього тисячі відгуків. Проблема в тому, що цей інстинкт дуже легко обманути. Накручені лайки, фейкові відгуки. А найсильніше це працює, коли ми бачимо, що люди такі ж, як ми, щось роблять. Тоді наш мозок каже: «О, це точно для мене».
Гаразд, рухаємося далі. Зараз буде таке собі бліц-тріо. Три принципи, які дуже часто працюють разом, підсилюючи один одного. Це симпатія, авторитет і дефіцит.
Отже, симпатія. Все просто. Ми набагато легше погоджуємося з людьми, які нам, подобаються. І це не якась там магія. Симпатію можна побудувати, наприклад, на схожості. О, ви теж любите цю музику? Все, ми вже в одній команді. Або на похвалі. Нам завжди приємні ті, хто нас хвалить. Продавець, який раптом виявляє, що у вас спільне хобі. Класика жанру. Зв'язок встановлено, і сказати «ні» вже трохи важче.
Наступний – авторитет. Ми з дитинства запрограмовані слухатися старших, експертів, людей у формі. І проблема в тому, що ми реагуємо не на саму компетентність, а на її символи. Білий халат, якийсь титул перед прізвищем, просто впевнений тон голосу. І це, знаєте, може бути дуже небезпечно. Згадаємо сумнозвісний експеримент Мілграма. Він показав, що під тиском авторитету люди здатні на жахливі речі, просто відключаючи власний моральний компас.
Ну і третій з нашого тріо. Думаю, цю фразу бачили абсолютно всі, хто хоч раз намагався забронювати готель або купити квиток онлайн.
Це принцип дефіциту. Як тільки ми бачимо, що чогось мало або воно от-от закінчиться, у нас в голові спрацьовує тригер – треба брати, негайно. Це чистий страх втрати. Всі ці пропозиція діє тільки сьогодні, залишилось дві штуки, таймери, що цокають, вони тиснуть на нас, щоб ми ухвалили рішення. І не тому, що нам це так вже й потрібно, а тому, що ми боїмося втратити можливість.
Отже, ось вони, шість головних кнопок, на які тиснуть, щоб отримати наше «так». І знову ж таки, мета всього цього – не перетворитися на циніків, які нікому не вірять. Ні. Мета – стати більш свідомими.
І ось, мабуть, ключова думка. Знання цих принципів – це як щеплення. Щеплення від маніпуляцій. Коли розумієш, як це працює, ти вже не беззахисна жертва. Ти бачиш сценарій, бачиш гру і можеш свідомо вирішити, чи брати в ній участь. І тут важливо розуміти, сам по собі вплив, він не хороший і не поганий. Це просто інструмент, як молоток. Ним можна побудувати дім, а можна щось і зламати. Вся мораль у руках того, хто цим інструментом користується. Чи хоче людина збудувати довіру, чи просто використати чужі слабкості.
Тож тепер, коли ми бачимо ці ниточки, спробуємо просто поспостерігати за світом навколо. У рекламі, у розмові з колегою, у новинах. Хто і як саме намагається смикнути за них. Адже щойно ми починаємо це помічати, ми повертаємо собі контроль. А усвідомленість – це і є справжня свобода вибору.